п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень за лот термобілизни для чоловіків. У нас бренд Crivit, в лоті буде сорок дві одиниці. Термобілизна — це дуже корисна річ в гардеробі, особливо на зимку та холодну осінь. Ось так виглядають в нас штанішки. В лоті переважно будуть штани. Ось такі. Вони будуть різних моделей. Подивіться, ось такі. Ось ще синього кольору будуть. Собівартість одиниці буде приблизно сто тридцять п'ять гривень, а розміри будуть е, штани S шістнадцять штук, M дванадцять штук, розмір L вісім штук, X L три штуки, X X L дві штуки. А кофта в нас буде розміром X L. Одна. Е, Лоти будуть схожі, будуть незначні, е, незначні зміни в лоті будуть. Crivit – це в нас популярний прогресивний бренд спортивного одягу для всієї сім'ї. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.